Добрий ранок. Я сьогодні сама зробила собі такі шикарні бутерброди із руколою, авокадо і креветками. І дивлюся, хто зверху. Зараз поснідаю і буду приступати до роботи. Ох, і погодка у нас сьогодні. В суботу сніг передають. А я думала з Тошиком піти ще погуляти. Тепер не знаю, чи йти. Треба було б в магазин зайти, йому зубну пасту купити, в нього закінчилася. Сьогодні зранку на силу видавила. Після садочка зайшли в магазин, і я побачила морквочку таку молоденьку, миту, по 8,90 за кілограм. Набрала, і тут вийшло в мене на 7 з чимось, навіть кілограма немає. Це 15 гривень. Така класна соковита морква. І ще я тільки що прала, тут Діма мені привіз постіль, ту, що йому давала на перший час. І машинка знову вибивала помилку. Я її перезапустила, і наче нормально. Але повідомили власнику квартири за те, що у нас знову машинка балується. То помилка, то не помилка, це дуже незручно. І ну, думали, що він прийшле нам знову майстра, щоб він подивився, в чому проблема. Бо начебто ще в GPT пише, що оця FF, 2F можуть означати, що вона не бачить рівень води і не може її злити, там, коротше, там ціла цепочка, але що це зв'язано з водою щось. А в нас же ж і одразу була проблема теж з водою, вона не бачила, скільки вона набрала. І там щось міняли. Ми думали, що прийдуть, подивляться і поремонтують. Але він психанув і сказав, буде вам нова машинка через 2 дні. Здається, якось так. Ну, він не дуже задоволений, але, ну, так, приємна, неприємна ситуація. Я це розумію, але я не можу ніяк на це повпливати, тому що я теж хочу нормальну пральну машинку, щоб вона не вибивала помилку, щоб я не запускала її по 2-3 рази, тому що це теж йде і світло, і вода, і це незручно. І мені шкода, що так вийшло. Але надіюсь, що тепер вже як буде нова, то вже все повинно бути чікі-піки. А в магазин ми ходили по зубну пасту для Тошика, і ми її не купили. Ми купили лохину, моркву, круасани, каву.
Все, але не моркву. Ой, але не <laughs> зубну пасту. Мій ранок сьогодні починається із здачі аналізів. Повторні аналізи здаю. І ще там в лабораторії проходить акція на здачу рівня цукру в крові за 99 крон. Щоб виявити, чи є якась схильність до діабету. А у мене був діабет, коли я була вагітна, і в мене є схильність, тому я вирішила перевірити. Надіюся, що я не засмучуся після цих результатів. Але за 99 крон, думаю, хай буде. Ми приїхали в магазини пошукати Тошику комірець, бо він той ні в какую не хоче одягати. А тут є ось Тако, Кіко. Там, походу, пошукаємо. І ще вчора прислали, що вже готується в садочку до Нового року. І до 3 грудня треба принести костюм новорічний. І треба придумати, ким Тошик буде. Лісові звірі. Будь-кого можна вибрати. До речі, у Платона в Києві минулому році теж була така сама тематика лісові звірі. Платон був ведмедиком. А це він зараз хоче бути зайчиком, сказав. На тему костюмів дуже мало варіантів. Просто такі, як кенгурушки теплі і все. Тому, може, одразу подивимося костюм. І якби ми його сьогодні купили, це було б просто шикардосно. Бо я не знаю, чесно, де його шукати, і часу лишилося дуже мало. Треба 3 грудня принести костюм, щоб вони його побачили і узгодили всі деталі. Може, вони будуть сценарій придумувати по тому, хто ким буде, не знаю. Але це така задачка з зірочкою, звісно. Тут в Пепко такі прикольні штуки є. <clears throat> Ось така для фруктів, вона ще й колихається за 100. І ось така ще є підставочка прикольна. Тут, мабуть, теж для фруктів у вигляді гарбузика. Думаю, що це гарбуз або яблуко. За 70. Ну, мені таке не треба. Класні такі всякі вообще.
Об'їздили усі магазини, шукали Тошику цю горловинку. Немає ніде. І він ходить без неї. Я його сьогодні хотіла вмовити, що він сходив з тею, та що йому колеться, і сьогодні купимо, і вже завтра піде в новій. Він ні, ні в какую, каже, давай колготи. <laughs> Я кажу, Тош, якщо я тобі колготи замотаю, то пані вчителька не зрозуміє, чому в тебе колготи на шиї. І тебе на вулиці так не вдінуть. Він, ні, давай колготи і все. Не знаю, якась така проблема, тільки що поїхали в магазин спеціально, дитячий, великий, там і коляски, і все. Там є шапки, горловинки немає. Шапки по 750 крон, рукавички теж 750, такі ціни там, дай Боже. А на Тему є по 70 корун. А чому я не замовила, я не знаю. Мабуть, тоді ще не знала, що то, що вона колиться. Я прийшла ще в Європарк, бо мені треба знайти того шарфіка. І тут уже виставляють ялинки. Ми вирішили, що ми будемо купувати живу ялинку. О, тут навіть ціна є. Ось така 990 сосна. Ну там такі прикольні ялиночки. Вже виставляють і тут ось теж повно. Так що вже готуються. Будемо тут купляти. У Сінсей подушечки такі класні знайшла. Тут таке щось тверде всередині, а потім я бачу, що тут вона ще й світиться від батарейок. Нічого собі. Цікаво, як. Такий блочок тверденький. Такі файні, я не знаю, блін. Всі хочеться. Ось ця класна теж. Я собі, до речі, у Пепка купила ялиночку, манюсічку таку. Боже, знайшла в Сінсей ось тут висів, однесенький такий. Хоча мені ще сподобався ось цей набір, теж прикольний. Але я думаю, що це вже йому на зиму краще брати. Така шапка тут, рукавички і ось такий хомутик. Такий приємненький він дуже. Але це вже буде холодно. Зараз у нас така холодрига, що я думаю, йому треба зимового комбінезону вже одягати. Це такий чорний, нейтральний, під все підійде. Надіюсь, він йому колить не буде.
Ми не були взяти.
Ні, не забули тож. В портфелику шукай. Ось таку ялиночку я взяла у Пепко. Дуже така гарна, вона лита із біленьким інієм. Вона буде або тут стоять, або на кухні поставлю замість комишів своїх. Ось така, 60 корун. Гарненька. А, і ще, зараз покажу, що ще взяла. Ще ось такі взяла свічки у Сінсеї по 40. Це мені треба для ось цього підсвічника, який я купляла раніше по знижці. Надіюся, що він підійде, зараз поміряю. І ще взяла ось таку фоторамку. Така вона плюшева. Нормальний розмір 10 на 15, бо отут розміри взагалі неправильні. Ось така рамка. Боже, як це гарно. Вони прям все між собою так класно поєднуються. Можна взяти і цю рамку, і цю рамку поставити. Ось так. Як гарно. В магазинах так багато всього новорічного, що в мене такий настрій, що я хочу все купити. І подушечки, і прикрасити всю квартиру, і прям такий новорічний настрій у мене з'явився. Ура! Вона підійшла. Хоча я думала, що може бути товста. Ось така. Це окремо. Я поставлю, мабуть, десь там в кухні. Гарно як. Все, гарбуза можна вже те, що на кухні стоїть, з'їдати. Він вже не по сезону. Я вже прийшла в душ купатися. У нас було заняття з логопедом. Наче нормально пройшло. Тошу вже поклала, але він ще не скоро засне, бо він так і засинає погано. Десь в 11 засинає, мабуть. І ще я отримала вже результати аналізів. Я задоволена, тому що цукор в крові нормальний, але все одно треба перевірятися періодично, бо це і спадкове може бути. У мене в родині багато в кого теж діабет. І ось це під час вагітності теж було, це теж є якісь предвісники, що може бути і пізніше. Печінкові проби нормально, значить, ці таблетки на печінку не сильно повпливали. А от холестерин як був високий, так і залишився. <laughs> Я не знаю, як його збити. Я б не сказала, що я там їм багато такого жареного, смаженого, мучного.
Чому він такий, не знаю. І 21-го вже в мене буде консультація з дерматологом, і там вже будемо думати, що далі робити. Так що я довольна, йду купатися, мені ще монтувати відео. І завтра в мене знову чеська. Дякую всім за перегляд і до нових відео.